Інформацію про вбивство одіозного російського олігарха та власника П В К «Вагнер» Євгенія Пригожина підтверджують усе більше офіційних джерел. Новину навіть озвучили на кремлівському телеканалі «Росія двадцять чотири». Разом із тим вдалося також дізнатися чимало цікавих подробиць. Наприклад, на місці авіакатастрофи одне із тіл загиблих знайшли без голови. А вагнерівці тим часом зібралися на секретну нараду. Про все це розкажу детальніше вже за мить. Усім привіт! Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Богдан Амінов. І поки ви ставите лайк цьому відео, далі про таке. Отже, коротко нагадаю, що сталося. Сьогодні ввечері стало відомо, що бізнес-джет, який належав Євгенію Пригожину, був збитий П П О, яке належить Міноборони Російської Федерації у Тверській області. Про це повідомляє телеграм-канал із назвою «Грейзон», який вважають близьким до П В К «Вагнер». Але водночас є ще і другий літак Євгенія Пригожина, який благополучно приземлився у Москві. Частина прихильників Пригожина сподівається, що він був саме на другому борту, який вцілів. Ось що пишуть телеграм-канали, я зацитую. Он еще та тварь, мог зарегистрироваться на один самолет, сесть на него и перед вылетом сойти с него, скажем, через багажное отделение, чтобы пересесть на другой свой самолет. Кінець цитати. Та перейдімо від конспірології до більш офіційних джерел інформації. Зрадник України Володимир Рогов, який перейшов на бік окупантів та на початку повномасштабної війни в Україні оголосив себе нібито головою окупованого міста Мелітополь Запорізької області, повідомив про таке. Далі цитата. «Только что общался с выдающимися музыкантами», йдеться про вагнерівців. Они подтверждают факт загибели Евгения Пригожина и Дмитрия Уткіна. Нагадаю, що Дмитрій Уткін – це головний командир Вагнера та близький друг Пригожина. Тим часом світові авторитетні медіа визначили цю новину номер один. Як ви можете побачити зараз на власних екранах, усі шпальти західних медіа присвячені тільки авіакатастрофі у Росії. Більшість із них акцентує увагу на смерті Євгенія Пригожина. А от що пишуть російські видання, які мають інсайди в силових структурах, або принаймні так стверджують. Телеграм-канал «База» заявляє, що всі тіла на місці катастрофи сильно обгоріли. Для встановлення їхньої особистості швидше за все знадобиться експертиза Д Н К. Крім того, за даними російського видання, в одного із загиблих відірвана голова, а в іншого дуже роздроблене обличчя. Цих кадрів вже ж ми показувати не будемо, передусім з етичних міркувань. А ось повідомлення із російського телеграм-каналу «Бріф», який стверджує, що має багато джерел у колах чиновників Кремля. Там пишуть, що вагнерівці нібито розгублені від таких новин про Пригожина та оголосили про термінову нараду, щоб вирішити, як діяти далі. Крім того, оточення Пригожина справді підтверджує цьому телеграм-каналу, що російський олігарх загинув. А ось іще одне повідомлення від нібито джерел П В К «Вагнер». Я зацитую. Ситуация очень серьезная. Существует риск ликвидации частной военной компании или ее перехода под контроль властей или Минобороны Российской Федерации. Впрочем, пока сложно говорить что-то определенное. Кінець цитати.
Імовірність того, що нібито розлючені вагнерівці можуть знову організувати заколот проти Володимира Путіна в Російській Федерації, підтверджує і повідомлення з телеграм-каналу прихильників П В К «Вагнер». Принаймні він сам себе так називає. Я зацитую. «Сейчас ходят слухи о смерти главы Ч В К «Вагнер» Евгения Пригожина. Мы прямо говорим, что подозреваем в его попытке убийства кремлевских чиновников во главе с Путиным. Если же информация о гибели Пригожина подтвердится, мы организовываем второй марш справедливости на Москву. Лучше бы ему быть живым. Это в ваших интересах». Кінець цитати. Я лише коротко розтлумачу, що маршем справедливості цей телеграм-канал називає саме спробу заколоту, яка сталася у червні цього року. А російська пропагандистка Ксенія Собчак тим часом звернула увагу на те, чим зараз займається Володимир Путін, головний підозрюваний у вбивстві Євгенія Пригожина за, верш... за версією більшості. Російський диктатор відпочиває на концерті та нагороджує так званих учасників С В О, тобто російських окупантів, зіркою Героя Росії. Усе це він присвятив до річниці перемоги у Курській битві під час Другої світової війни. Ксенія Собчак пояснила це так, цитую: «Символізм на символізмі». Та й справді, без символів тут не обійтись, оскільки сьогодні двадцять третє серпня, рівно два місяці з моменту того, як Євгеній Пригожин спробував змінити владу у Москві силовим шляхом, оголосивши похід озброєних найманців на російську столицю. Щоправда, про це і про цей символізм Ксенія Собчак не згадала. Та як ми пам'ятаємо, вся ця так звана спецоперація Пригожина провалилася і завершилася переговорами Пригожина із самоназваним президентом Білорусі Олександром Лукашенком, який згодом оголосив себе миротворцем та рятівником Російської Федерації від великої крові. Крім того, серед домовленостей, що важливо зараз уважно, йшлося про те, що Євгеній Пригожин отримав особисті гарантії безпеки від диктатора Володимира Путіна та нібито навіть зустрічався із Путіним у Кремлі буквально через два тижні під час спроби заколоту. Уявляєте, яке приниження для Кремля?